Декілька слів про цю жатку. Чим же вона відрізняється від інших і чому вона на сьогоднішній день є номером один? Я не побоюсь сказати навіть у світі, тому що завод OPTIGÉP, який є виробником цих жаток, продають жатки і в Америку, і в Канаду в достатньо великій кількості. Ідуть ці жатки також в Австралію, Южну Африку, і це ще не враховуючи Європу, яка є основним споживачем продукту заводу OPTIGÉP. І так, яка ж особливість цих жатках? Ну, перше, ви можете подивитися, що капоти зроблені ліва і права сторона з нахилом до середини. Що це нам дає? По-перше, коли заходить стебло, якщо високий соняшник, а треба жатку опустити нижче, або одна головка нижче, друга вище, соняшник не проскакує, не вішається на захисті, а під давленням оцього виріза нагибається все до середини, з одної і з другої сторони. І навіть якщо він ламається і падає на капот, то завдяки цій вібрації стікається все під шнек. Також за допомогою такої конструкції капотів ця жатка дуже легко може збирати і безрядно посіяний соняшник. Коли пучок заходить в русло, все до середини нагинається і в кінці обрізається обрізним ножем. І все, що падає на капот, також стікається під низ. Тобто і рядний, і безрядний соняшник жатка вбирає прекрасно і без втрат. І ще одна особливість цієї жатки є, що вона дуже гарно піднімає полеглий соняшник. У Вінницькій області перший раз, коли використовували на полеглому соняшнику цю жатку, зібрала до 90% урожая. Коли зайшла безрядкова жатка, було 7 центнер з гектару, а коли зайшла наша, 27 центнер з гектара.